Ні, ночі, минає, минає літо, шелестить пожовкле пожовкла листя, гаснуть очі, заснули думи, і серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої, коли доброї. Жаль Боже. То дай злої злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Не дай впасти у кайдани, умирать в неволі. А ще гірше спати, спати, І спати на волі, і заснути на вік-віки і сліду не кинуть. Нікому однаково чи жив, чи загинув. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже. То дай злої, злої.